Ось і залишається декілька днів до мого старту, і цей старт повинен пройти дуже класно, адже я зробив все правильно по підготовці, зробив інтервальне тренування, якісь темпові тренування, прикатку зробив. Також я подбав про свою екіпіровку, придбав свої класні ось такі адідаси з карбоном на крутій піні, Light Strike Pro. Також не забув про свій одяг, маєчку легку, шорти. І також навіть про харчування на дистанції і під час дистанції. Це ізотонік ось такий. Старт повинен пройти дуже ідеально. Ну, в принципі, все зробив, але щось забув. Ладно, піду готуватися і відпочивати до старту свого. Ось і пройшов старт, максимально негативний досвід отримав. Зробив правильну підготовку, правильне харчування вже взяв, подбав про свою екіпіровочку, але щось забув і зробив неправильно. Ну, наступний старт набагато буде краще. Надіявся, що набіжу із 4 хвилин, із 40 хвилин вибіжу, але вийшло 40-50, гірше, ніж бігає на тренуваннях. На тренуваннях бігав 40, 10, тобто, ну, набагато краще. Що я зробив неправильно в своїх змаганнях? Треба поспілкуватися з якимось експертом. А що ж я зробив неправильно? Напевно, треба звернутися до якогось експерта. Експерта в мене немає, але в мене є чудовий блогер з каналу Хроніки бігуна. Зараз йому запишу голосове. Алло, Артем, привіт. Дивись, що я зробив неправильно? Я зробив правильну підготовку, вибрав правильну екіпіровку, зробив правильне харчування, наче настроїв себе на цей забіг, але вийшов гірше, ніж на тренуванні. Що мені робити? Якщо даш відповідь, я буду дуже вдячний. Буду очікувати відповідь від Хроніки бігуна, а поки що піду собі придумати новий план. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео почуєте про таке слово, як тактика. Чи важлива вона на змаганнях, чи потрібна ця річ, чи взагалі тактика впливає на щось. Тому став подобайку, пиши комент, якщо тобі сподобалось таке відео, давай, поїхали. Почнемо з того, що я розповім, які існують тактики. І, наприклад, першу тактику я користуюсь завжди на всіх своїх дистанціях. На 3000 метрів, на 5000 метрів, на десятці і більше. Це швидкий початок і повільний кінець. Друга тактика, якою користуюсь дуже рідко, або користуюсь чисто на тренуваннях, це почати таким самим темпом і фінал також тим самим темпом. Користуюсь чисто на тренуваннях. Третя тактика – це повільний початок, якою я користувався дуже рідко, і швидкий кінець. Чи правильно, чи ні, не знаю. Сьогодні також я вам розповім це все. І хочу сказати ще, що, наприклад, третьою тактикою я користувався дуже-дуже рідко. Ну, навіть коли користувався, вона виходила все одно в мене погано. От, наприклад, старт, який був на Болоні, я хотів почати повільно і завершити його швидко. Можливо, там були не ідеальні умови, і в мене це не вийшло. Можливо, я не відпочив гарно, і також не вийшло. Але чомусь ця тактика в мене взагалі не працює. Почнемо з першої тактики, і це в нас швидкий початок, повільний кінець. Наприклад, ви хочете проїхати 10 тисяч метрів по 4 хвилини. Ви починаєте по 3:45, 3:50, потім ви На кінці збавляєте там 4:10, 4:15, і так виходить, що цей темп компенсується і у вас виходить по 4 хвилини. Але може бути таке, що ваш останні кілометри порубає вас жорстко, і там паде на 4:30, або взагалі паде ще нижче, і, звичайно, що ви провалите це. Таке також можливо, але дана тактика користуюсь завжди, на всіх дистанціях. Правильно чи неправильно, пишіть мені в коментарях. Чому я користуюся тактикою? Тому що інші тактики я поки що ще не розвиваю. Ну, навіть, можливо, не те, що розвиваю, а не можу ще розвити. Які плюси є цієї тактики? Це те, що ти вже, так скажемо, закладаєш на початку, що ти встигаєш по темпу, встигаєш по часу, але таке може бути, як і в мене бувало, що я дуже сильно не дався темпом, і потім темп падав дуже жорстко, наприклад, на 3 км, починаю по 3:10, потім 3:30 темп. Падає, падає темп. І що виходить? Потім виходить вже, що я набігаю повільніше, ніж мог набігти рівним темпом. Але рівним темпом в мене виходить тим, що я, коли біжу рівним темпом, в мене все одно останній км просідає. Тому що ти втомлюєшся і я не можу тримати темп постійно. Звичайно, по 4 хвилини я навів приклад дуже легкий, я можу тримати по 4 хвилини. Але, от, наприклад, якщо виберу 3:20, то там вже буду просідати. Так що, я думаю, ви зрозуміли з першою тактикою, це починати швидко. Починайте на майже свій максимум і тримайте далі темп. Але ж він, звичайно, у вас скинеться. І завдяки цьому ви набіжите на свій результат. Друга тактика – це бігти одним темпом, рівним. Чи я пробував цю тактику? Звичайно, я пробував, але більше та тактика в мене виходила на тренуваннях, ніж на змаганнях. Ну, бувало там, можливо, іноді. Але завжди виходило так, що все одно в мене останні кілометри падав. Наприклад, я хочу пробігти 3000 метрів по 3:20. І все одно в мене виходило так, що от той десь третій, або навіть вже майже фінал просідає, і в мене виходить так, що я міг би почати швидше. І навіть якщо впав би темп, так би, я забіг би на гарніший результат. Також скажу, які тут є нюанси. Тим, що якщо ви першу половину дистанції провалили, то другу половину дистанції ви вже можете не наздогнати, якщо у вас немає оцього переключити свій темп на трішки швидше. Ну, якщо ви не зайшли в ту зону, коли вас вже рубає і коли ви вже працюєте на свій максимум, там ви не переключите. Плюси цієї тактики – це те, що ти пропрацьовуєш кожен км, і дану тактику більше використовував би на тренуваннях, ніж на змаганнях. Адже на змаганнях все одно ти десь прибавиш, десь скинеш, десь побіжиш за учасниками, адже ейфорія, і також про ці нюанси я розповім після тактики. Ну і що? У нас третя тактика – це почати повільно. Наприклад, тебе ціль знову по 4 хвилини, 10 км за 40 хвилин. Ти починаєш по 4:10, 4:15, ну хай там 4:05 і біжиш 5 км. Відчуваєш, що у тебе сили є, і ти можеш далі що прибавити десь на 3:30, ну хай то дуже швидко, 3:45, 3:50. І якраз це виходить так, що ти пробігаєш дистанцію за 40 хвилин. І ось ти почав повільно першу половину дистанції, і потім ти виходить так, що друга половина дистанції виходить швидше, і ти набігаєш на свій результат. Але може бути таке, що ти почнеш нормально, тобі комфортно, класно все, але потім пробуєш переключитися, і тут таке раз, і у вас немає сил вже. І ви не переключаєтеся, і пробігаєте повільніше, ніж могли пробігти, навіть почавши швидше, рівним темпом. Ну, коротше, виходить так, що у вас не виходить.
І на що тут впливає? Тут впливає на те, що чи можете ви включати свій темп. Ви можете спробувати на тренуваннях пробігти ту саму десятку і спробувати переключити темп. Чи можете зробити, чи ні. Якщо у вас не виходить, то тут треба тренувати. Якщо виходить і виходить це декілька разів, то пробуйте. Пробуйте. Я вже пробував різні тактики, абсолютно різні. І фартлеком бігти, і повільно починати, і швидко закінчити. Ну, коротше, максимально все пробував. І завжди в мене виходить тактика перша — це швидко починаю завжди і потім скидую темп. Бігаю так реально дуже багато бігунів. Але зараз ми поговоримо про нюанси, які є. І ціль, яку поставили на цей забіг. Якщо ви хочете перемогти цей забіг, ви повинні триматися лідерів, не вибігати вперед, не задавати їм темп. А якщо будете задавати, то ви, 90% можете програти. Ну, деякі, звичайно, бігуни, якщо в них сили, вони підготовлені, то вони можуть і далі тримати темп. Але іноді так буває, що ці учасники, які сидять за вами, сидять, сидять, відпочивають, нема там вітру, кайфово, задаєте темп, і вони потім скидують. І ви потім скидуєте трішки, і вони вас раз і обганяють, якщо у вас немає швидкості. Навіть на останні 100 метрів вони можуть трішки включити свій темп, тому що вони відпочивали все забіг, вони не задавали темп, ви задавали темп. І виграти. Тому, якщо ви хочете перемогти, краще триматися там третім, четвертим і триматися, а потім почати включатися. Можливо, навіть і за 500 метрів, за кілометр, якщо у вас немає такої швидкості, що ви не можете останніх 200 метрів включитися на максимум, адже я бачу, деякі бігуни там сидять 200 метрів і потім на весь спринт. Наприклад, я таке зробити не можу, я можу більше тримати витривалість, я можу бігти, наприклад, ту саму десятку по 3:50 довго, класно, але не можу переключити темп на 3:30. Ну, просто не можу. Для мене цей темп стає вже такий дуже нереальним. Друга ціль – це ви хочете отримати гарний результат. Тому тут ви будете рвати на весь максимум. Звичайно, можливо, у вас вийде, що ви і не займете перше місце, тому що будете рвати, задавати лідерство, пробувати свій організм, працювати на весь максимум. І потім, якщо у вас немає швидкості, ваші учасники, які сидять за вами, просто зроблять прискорення, а ви на витривалості, і ви програєте. Наприклад, я маю тільки витривалість. І завжди, коли я за ким сиджу, або за мною сидять, і залишається небагато до фінішу, вони можуть включити трішки швидкості і просто тікають від мене. А я можу далі ще бігти навіть, але не можу прискоритись. Тому ось така річ. І зараз я скажу ще про деякі нюанси, які можуть бути. Я думаю, ви мене почули і зрозуміли, що тактики є різні, є різні плюси, мінуси, і вам потрібно визначитись, яка вам тактика підходить. Також тут потрібно забувати про те, що ви можете вибрати, коли біжите найкоротший маршрут, там бігти біля бровки, там, біля лінії на доріжці, наприклад, або, наприклад, якщо біжите по асфальту, максимально вибирати коротку дорогу, бігти за кимось, там, когось піджимати, когось там обганяти, щоб хтось почав нервувати, там десь ти прискорився, трішки збавив, людина почала теж прискоритись, там, збила свій темп, збила своє дихання, або, наприклад, деякі сидять там до фінішу і потім включають п'яту швидкість і на всю обганяють. Таке також можливо. Я хочу сказати, що професійні бігуни, там, які виграють на чемпіонатах України, чемпіонатах світу, вони вибирають тактику – це починати повільно, а потім накачувати і на фініші набігати на свій максимум. Так, це правильно.
От, наприклад, декілька наведу прикладів, які задавали темп, бігли в лідерстві. Навіть я таке пробував, біг лідером. І потім таке відбулося, що я просто сили втрачав, мене жорстко рубали, і всі учасники просто так раз і обходять повільно. І я таки залишаюсь в кінці. Тактика є дуже важливою, і над цим потрібно задуматись перед забігом, навіть завчасно. Вирішуйте, звичайно, вам, що вам використовувати, як вам бігти. Тактик є дуже багато. Я перепробував реально багато тактик. І найбільше я бігав з тактикою — це починати швидко, навіть повільним темпом починав швидко, а все одно закінчу набагато повільніше. Ну, якщо починаю, звичайно, там таким темпом, що мені комфортно, я можу прибавити. Це вже називається прогресивне тренування. Якщо вам подобалась така тема, ставте вподобайку і напишіть мені комент, що ви хочете побачити наступне. Можливо, я відкрию ще якусь цікаву тему. І також в цьому відео побачили мої нові адідаси. Класні, класні. Тому давай. Всім пока-пока.